десятого червня закінчилась нерестнева заборона на вилов риби у водоймах Львівщини. Тепер риболови зможуть законно займатися улюбленою справою. Та все ж рибохорона не залишається без роботи, адже браконьєри продовжують зловживати забороненими засобами вилову – сітками, електровудками тощо.
Знаряддя браконьєрського лову. Ану, що там в тебе?
Тож черговий рейд правозахисників і наша камера знову вирушає в дорогу. Найчастіше браконьєри виходять на полювання в нічний час, тому інспектори рибохорони почали відстежувати ситуації на водоймі за допомогою тепловізора, який вони отримали в тимчасове користування від небайдужих людей. До боротьби з правопорушеннями долучаються усі, зокрема сумлінні рибалки протидіють їм та сповіщають рибінспекцію про незаконні дії горе-колег.
Що там глянемо, зараз покажу місця зніму.
Ну чекай, ти Павло Семенович, що?
Нічого, я сфотографував, ви мали ті от мішковину.
Ну, о, ну кульок і все.
Я бачу, що ви мали, я бачу, що ви мали лодку до того. Я фотографію робив для того. Так?
Або пішов ту машину.
А де, де мішки, сумки ті, що у вас лежали?
Во, що, що є?
Та у вас міхи, у вас міхи лежали, я бачив.
Які міхи, прошу пана?
Зараз ви сідаєте зі мною на лодку, пливемо, я покажу, де ви.
Добре, добре, добре.
Вечір.
Свідки, вас вже за- зафільмували, блін, на телефон.
Які сітки?
Блін. Що ви розказуєте? Що це за...
То є знята сітки риба, хлопці.
Та на удочку плавали, лапали рибу, хлопці.
Ну. За вудочку так риба не ловиться, так вони перетискаються, перепрошую. Прошу пана, беріть ту рибу в руки. Беріть. О, покажіть, яку рибу лапаєте. Не стидно?
Ой-ой, то вони тут намотали.
Моя.
Аж мішок, хлопці, ні?
Ні.
А я фотографував з тим мішком. Вудочку ловили хлопці, скинули мішок. О, ще один, знаєш, ще десь сітка.
Є, є, є ще одна, є, одна ще є точно.
В чорному кульочку, де ви на вудочку, прошу пана, стали. Я кинув її спеціально, чекав, коли її заберете. Просто відплив і сховав, закинув десь камиш.
Яке лин, я що?
Ні.
Та.
Ліньки.
Прошу пана, ми во.
Та-та. То теж сітки, ото риба з сітки.
Що?
Та ж візуально видно, бачите.
Хіо, дрібне брати, їх не стидно. Погано видно.
Сітку ми витягували?
Та, от ви рибу то знімали з тої сітки.
Вам що ще треба? Фото, відео достатньо?
Цього разу склали відповідний акт, його направили до суду, а вилучені знаряддя
Прошу пана, давайте.
Що, що мені говорити? Що сподобалося вам?
незаконного вилову разом з пійманою рибою долучили до справи.
Що, я
Поганому.
З села Тарнавиці Саїда Демченко, Євген Рижавський, Разом TV.